Маєте право на відстрочку, але не бажаєте йти в Т Ц К, і тому у вас виникає питання, чи можна отримати відстрочку, подавши документи по пошті. В цьому відео ми розглянемо, чи можна отримати відстрочку від мобілізації, подавши документи тільки по пошті і не являючись Т Ц К. І так почнемо. В будь-якому випадку перший етап – ви маєте перевірити, чи є у вас дійсно підстави для відстрочки. Відкриваєте п'ятсот шістдесяту постанову, дивитесь перелік документів, дивитесь, які у вас є підстави. Якщо перелік і підстави співпадають, ви маєте право на відстрочку. Наступний етап – це подання заяви в Т Ц К про отримання відстрочки, причому за встановленою формою, цією ж п'ятсот шістдесятою постановою. Ви маєте сформувати необхідний пакет документів і подати відповідні документи на відстрочку. Якщо ви цього не зробите, то вас можуть спокійно мобілізувати, і навіть якщо ви будете кричати, що в мене є право на відстрочку і так далі, ніхто на це не буде реагувати. Ви не використали своє право, все, ви будете, скоріше за все, мобілізовані. Тобто, наприклад, ви маєте трьох дітей, або ви є студентом і отримали довідку з Є Д, де написано, що так не порушує порядок отримання відстрочки. У вас є батьки-інваліди першої, другої групи. Ну, будь-яка із цих підстав, чи визначених двадцять третьою статтею Закону України про мобілізаційну підготовку, мобілізацію. І вас зупиняє патруль Т Ц К. Але ви не використали це право. Ви не подали заяву, не оформили і вважаєте, що і так добре. Але вас зупиняють, перевіряють ваш військово-обліковий документ, перевіряють дані. Відстрочка не надана, не оформлена. Вас або зразу сажають в бусик і відвозять на В Л К, після цього вручають мобілізаційне розпорядження і тут же везуть в навчальний центр. Це дуже часто трапляється. Тому і важливо належним чином оформити відстрочку. Тоді у вас будуть підстави. Вас зупиняють, ви показуєте як мінімум заяву, вже подану, зареєстровану в Т Ц К, що ви звернулися з відповідною заявою. І тоді, згідно шістдесят третього пункту п'ятсот шістдесятої постанови, вас не мають права направляти на В Л К, не мають права вчиняти будь-які мобілізаційні заходи, поки не отримуєте відповідне рішення по тій заяві, з якою ви звернулися щодо відстрочки. А там тільки два рішення: надання відстрочки або відмова в наданні відстрочки. В будь-якому випадку тільки після одного з цих рішень вас можуть або мобілізувати, або якимось чином проводити інші мобілізаційні заходи. Якщо ж у вас є складнощі з оформленням відповідного пакету документів на відстрочку, заповненням заяви, формуванням документів, ви можете звернутися до мене за контактом, який ви бачите на цьому екрані, або ж за контактами, які ви можете знайти на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери». Посилання залишу під цим відео. Продовжимо. І так, у вас є підстава для відстрочки, ви бажаєте її використати. Ви оформлюєте заяву, Складаєте відповідний пакет документів. Якщо ви відправляєте по пошті, а я рекомендую спочатку відправити по пошті листом з описом вкладення повідомленням про вручення, то вам треба, наприклад, якщо це свідоцтво про народження, довідка МСЕК і так далі, ці документи мають бути нотаріально посвідчені. Ну, наприклад, довідка з ЄДЕБО про те, що ви навчаєтесь і у встановленому порядку це не порушує встановленого порядковості навчання, то її не потрібно засвідчувати нотаріально, тому що це вже є електронним документом. А всі інші документи, як правило, нотаріально посвідчуються, в тому числі копія паспорта, кода або військово-облікового документа. Ви складаєте заяву, підписуєте, направляєте в адресу Т Ц К. Якщо ж ви бажаєте ще перестрахуватися додатково, то ви можете навіть підпис на заяві про надання відстрочки нотаріально посвідчити. Тобто нотаріус посвідчить відповідний підпис, що саме це ви підписали цю заяву, щоб у Т Ц К не було бажання зазначити, ми отримали заяву, але невідомо від кого. Але достатньо, як правило, по практиці і простій письмовій формі оформленої заяви, але з нотаріально засвідченими копіями документів, направити листом з описом вкладення, повідомленням про вручення. Далі, багато хто питає, все, в мене достатньо, у мене все, я вже добре, я вже отримав відстрочку. Я вам скажу, що скоріше за все ні. В десь дев'яносто п'яти-дев'яти випадках, відсотках випадків, якщо ви направили таку заяву, то з боку Т Ц К або взагалі нічого не прийде, або прийде інформація о тому, що вам треба особисто з'явитися. Чи це правильно? Є певна практика судів, які зазначають, що це неправильно, що вони мають ухвалювати рішення, але з цим боротися, оскаржувати через суд, це я не рекомендую. Спочатку треба виконати всі належні дії. Ви відправили заяву, я не рекомендую чекати відповіді. Два-три дні перейшло, ви вже можете йти в Т Ц К. Берете з собою копію опису і чеку, а також заяву, свій екземпляр і ще екземпляр для Т Ц К. І йдете на оформлення відстрочки. Далі там досить складна ситуація, тому що ви маєте подати різні заяви по різним питанням. Тобто заява про відстрочку, наприклад, приймається в одному кабінеті або за одним столиком. Заяву щодо оновлення вашого військово-облікового документу в іншому. А навіщо, ви скажете, навіщо мені оновлювати військово-обліковий документ? А я вам скажу, тому що ви не зможете скористатися своїм правом на відстрочку, якщо у вас не буде оновлений військово-обліковий документ. Чому? Тому що в довідці по тій формі, яка зазначена в п'ятсот шістдесятій постанові, зазначено, що дана довідка дійсна за наявності військово-облікового документу і номер. І номер цей саме той номер, який надається вже в оновленому військово-обліковому документу, той, який має ВІН-код або так званий ку ар-код. Без цього документу фактично ця довідка про відстрочку написана там, вона є недійсною. Зрозуміли? Тому у вас, як ви прийдете на оформлення відстрочки, виникне питання зразу щодо оновлення військово-облікового документу.
Як оновлюється військово-обліковий документ? Я вам скажу, спочатку вас направляють на В Л К. Ви кажете, ну так по шістдесят третьому пункту, п'ятсот шістдесятій постанови, мене ж не мають права направляти це. Так, але щоб оформити відстрочку, у вас повинен бути оновлений військово-обліковий документ. Ви не оновите військово-обліковий документ, якщо у вас нема поточної В Л К. Це так, в дев'яноста восьми відсотках. Тому ви маєте на це розраховувати. Щоб підготуватися до В Л К, я вже казав і знімав відео, можете побачити на моєму екрані. Вам перед тим, як іти в Т Ц К, ще бажано пройти повне медичне обстеження. Ви знаєте свої хвороби, що у вас там печінка, серце, хребет. Ви робите самостійно через сімейного лікаря відповідні обстеження. І коли вже будете йти в Т Ц К, у вас будуть медичні документи в оригіналі і зразу робіть копії, щоб надати їх, коли вас направлять на В Л К. Причому зверніть увагу, щоб оновити військово-обліковий документ, скоріше за все, в Т Ц К вам скажуть, ми не можемо просто прийняти у вас документи, там треба чотири фотографії, там три на чотири, копію паспорта, коду, копію вашого диплому про закінчення освіти і так далі. Вони скажуть, ми так не можемо, у нас є електронна черга, записуйтесь, будь ласка. Причому ви маєте подивитися ще й в який день записатися. Ви думаєте, що ви там записалися в електронну чергу і все? Ні, там ще є дні, коли приймають рядовий состав, а є дні, які приймають тільки офіцерів. Ну, у мого клієнта був випадок, коли він сказав записатися. Він записався, довольний, приходить, майже нікого немає, щасливчик, думає, щас черги немає, я пройду, оновлю військово-обліковий, все. А йому кажуть, так ви рядовий, а сьогодні день приймання офіцерів. Ідіть, записуйтесь в новий день. Отак. І ще на два тижні його відправили. Він фактично три чи чотири рази ходив, тому що записався там на дванадцяту тридцять, в ітогі черга була шістдесят шість людей, він не встиг пройти і дочекатися до часу, коли працював Т Ц К. Хоч і зазначається, що Т Ц К у нас працюють круглодобово, але, як правило, о сімнадцятій чи вісімнадцятій годині все, прийом закінчується, приходьте в наступний день. Звертайте на всі ці нюанси особливу увагу. Тому, якщо ж у вас оновлений військово-обліковий документ, то ви подали заяву на відстрочку, фактично ви вже навіть можете і не з'являтися в Т Ц К. Чому? Тому що по Резерв Плюс у вас має там через певний час висвітитися дані о тому, що вам надана відстрочка. Або якщо буде відмова, прийде відмова вже по пошті. Тому відповідь на питання, чи можна отримати відстрочку, подавши документи по пошті, так, але за певних умов. Якщо у вас оновлений військово-обліковий документ і фактично пройдена і поточна В Л К є, і тоді, і скоріше за все, якщо ви вже оформлювали відстрочку і є ці дані в Т Ц К. Тобто, якщо ви отримали відстрочку в минулий період дії військового стану до його продовження, потім строк закінчився, вам треба подавати новий пакет документів. Вже от на цьому етапі, якщо ви відправите по пошті, у вас оновлений військово-обліковий документ, всі документи ці, відстрочку ви отримали, вам по суті треба продовжити, ви подаєте заяву про надання відстрочки, краще ще заяву про надання відстрочки і заяву про продовження дії відстрочки, тому що тут незрозуміло. В інших, в одних Т Ц К кажуть нам заяву опять знову по, по новій формі про надання відстрочки, а в інших зазначає, так п'ятсот шістдесята постанова зазначає, що подається заява про продовження строку дії відстрочки. Ну, тобто, ще тут у нас певний безлад, тому можете подати одну заяву, або зразу обидві по пошті, і чекати, коли у вас в Резерв Плюс оновляться дані і буде надана відстрочка. Потім вже, навіть коли вже отримана відповідна відмітка через Резерв Плюс, що надана відстрочка, можете йти за відповідною довідкою і отримати вже в паперовому вигляді. Тому тільки в цьому випадку ви можете скористатися іменно тільки поштою. В інших всіх випадках, скоріше за все, вам прийдеться особисто йти до Т Ц К, вистоювати черги, проходити В Л К, як би там вам не хотілося, оновлювати військово-обліковий документ, вистоювати ще черги щодо подання заяви на відстрочку і ще черги відстоювати, щоб забрати ці документи. Тобто все для народу, все для українців зроблено. Є певні надії, що воно покращиться, але коли це буде, чи запрацює, наприклад, електронна можливість подання цієї заяви через той же Резерв Плюс, ну, поки це все невідомо, і чи буде це зроблено і доведено до розумного порядку, невідомо. І ще раз нагадаю, якщо потрібні вам консультації щодо мобілізації, ви можете звернутися до мене за контактом, який ви бачите зараз на своєму екрані, або за контактом, який можете знайти на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери». Посилання під цим відео. І, як завжди, прохання, будь ласка, донатьте на Збройні Сили України. Посилання я залишаю під цим відео, або ж можете не цими посиланнями скористатися, а безпосередньо знайти інші благодійні фонди, але ж допомагайте. Кожна копійка важлива для наших Збройних сил України. Якщо це відео було вам корисне, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!